Добрий вечір, студія. Як ви знаєте, нещодавно я на своєму новенькому велосипеді, на якому відкатав щойно два тижні, на жаль, потрапив у Д Т П, в якому його переїхала автівка. Якщо тут хтось новенький ще не бачив цей випуск, то обов'язково перейдіть, подивіться за посиланнячком в правому верхньому кутку. Велосипед ми відновили, і він майже повністю як новий, за виключенням одного нюансу, який я помітив вже е, згодом. Нюанс цей полягає в тому, що він впав на праву ручку керма, подерлася обмотка, її ми замінили, все наче окей, але виявилося, що і правий дроп також погнувся. Незначне ушкодження на перший погляд, але пів сантиметра всередину і геометрія вся зіпсована. Я хотів собі замінити кермо, але, на жаль, в наявності того ж я собі хочу в необхідному розмірі не було. І от нарешті сьогодні до мене приїхало новеньке кермо. Це Ritchey V C S Venturemax. Воно нереально круте. І зараз ми його з вами розпакуємо, і я трошки детальніше розкажу, чому саме таке кермо я вирішив собі брати. Фішка цього керма в першу чергу в його геометрії. Воно максимально ергономічне не тільки зверху на самій палці, де ви бачите сплющену трубу, і фактично ця зона працює майже як гріпс ергон, відповідно більша контактна пляма і менше навантаження на ваші долоні. Окрім того, на дропах є спеціальний вигин під долоню. Він дає вам можливість краще фіксувати свій хват на дропах. Ну, в принципі, це перевірити ще треба, але я думаю, що Ritchey не просто так зробили саме такий дизайн. Ширина у нього сорок два сантиметри, дроп трошки менший, ніж на моєму бомбтреківському кермі, складає сто два міліметри. А річ, тобто відстань від пласкої частини до дуала тут коротший, він складає сімдесят п'ять міліметрів. Так званий флер або розгортка дропів складає двадцять чотири градуси, backsweep на дропах складає шість градусів, а backsweep на верхній частині керма чотири і шість десятих градуси. Ну а зараз на мене очікує найскладніше – це встановити нове кермо замість старого і так само ідеально намотати обмотку, як це зробив Олексій. Я думаю, що якщо я зміг обмотати Jones, то в принципі і барана обмотаю, але не впевнений стосовно того, що вийде от так само класно, прям міліметр в міліметр, як у Льохи. Тому якщо хочете, щоб у вас все було максимально чітко, то, звісно ж, записуйтесь до майстерні, до механіка, який шарить, як це робити, і не псуйте свої обмотки. Тим паче, якщо ви взяли щось класне і дороге, ну а тренуватись, звісно, краще на чомусь старому, що у вас там десь завалялись якісь залишки. От на цьому тренуйтеся. Новенькі буде дуже шкода перемотувати по п'ятсот раз, щоб вони у вас не зіпсувалися.
Sitting in the workshop, Late one night, something with these drop bars just ain't right. Peeling off that old bar tape slow. Got a feeling something's wrong below. Oh, oh. Asymmetric handlebars, five millimeters off, crashing consequences. That's what we found. Asymmetric handlebars, left and right don't match. That car crash memory coming back around. Get the measuring tape out, gotta know why these drops feel funny when I roll. Left side normal, that's just fine. Right side's narrow, cross the line. Oh.
Тепер, коли ми зняли старе кермо, можна наглядно побачити різницю в геометрії. Дропи дійсно глибші на старому кермі, воно має теж пласку верхню частину, але верхня частина тут майже повністю пряма, в той час як на Ritchey є кут нахилу назад. Також пласкі ділянки тут лише під долоню в тих місцях, де ти, скоріш за все, будеш триматись. Відповідно, зайвого металу теж немає. Ну і розгортка. Розгортка барана тут, в принципі, така сама. От, е- і що тут по річу? Річ дійсно коротший на Ritchey. Ritchey річ. Власне, всі ці зміни – це те, чого мені не вистачало на даному кермі. Бомбтреківське кермо було класне, зручне, і насправді, якби не Д Т П, навряд би я його найближчим часом міняв, катався би собі в задоволення, але так як вже така прикрість сталася, то я вирішив, що, ну, треба міняти одразу на щось ще краще, що я б собі хотів. Власне, тому і пав мій вибір на Ritchey Venturemax. Воно ергономічне, воно дуже легке, сімитисячний алюміній, батінг, все як треба. Реально відчувається навіть в руках, що воно легше, гарніше, красивіше, ну і це Ritchey. Ritchey – це просто топчик, класика. Ну і одразу можемо зважити керма, обидва в розмірі сорок два, бомбтреківське важить триста вісімдесят грам. Ну а кермо Ritchey важить двісті дев'яносто грам. Нове кермо аж на дев'яносто грам легше за попереднє. Я вам скажу чесно, скинути сто грам на кермі – це досить вагомий результат. Тож я задоволений. Зараз давайте ставити кермо на велосипед, бо цей процес у нас так ніколи не закінчиться.
Asymmetric handlebars, five millimeters off, crashing consequences. That's what we found. Asymmetric handlebars, left and right don't match. That car crash memory coming back around. Get the measuring tape out, gotta know why these drops feel funny when I roll.
Left side normal, that's just fine. Right side's narrow, cross the line, oh my. Get the measuring tape out, gotta know why these drops feel funny when I roll. Left side normal, that's just fine. Right side's narrow, cross the line, oh my. Get the measuring tape out, gotta know why these drops feel funny, but why he drops the line, oh I'm out, oh I'm out, oh I'm out, oh I'm out, oh.
Першу сторону намотав, вийшло, в принципі, досить непогано, навіть враховуючи те, що дане кермо має трошки інакшу геометрію і різні згини і повороти, які не відповідають тому, що було на бомбтреківському кермі, і все одно обмотка лягла як треба, навіть враховуючи те, що це вже друге перемотування. Єдине, що якщо ти одну сторону вже намотав і вийшло добре, то найскладніше це повторити так само з тими ж відступами і другу сторону. Фух, намотати обмотку на це нове кермо виявилось не так просто, як я собі уявляв. В принципі, я то розумів, що через усі ці вигини буде трохи складніше робити, ніж на звичайному класичному барані. Але врешті-решт я впорався з цією задачею, хоч і не супер ідеально, як би це зробив Олексій. В будь-якому разі, мені особисто дуже подобається, як все вийшло, як все це діло виглядає. І мені здається, що буде максимально зручно і комфортно. І уривається терпець прямо зараз чкурнути кудись на гравійку. І заодно велосипед нарешті на справжньому гревелі випробувати. І ось це чудове кермо від Ritchey. Як я і казав, на жаль, мого розміру керма в наявності не було, але якщо ви шукаєте щось ширше, то у Bigtoys є Ritchey Venturemax версії Comp шириною аж сорок шість сантиметрів, який дозволить вам найширшу, найбільшу, найоб'ємнішу байкпакінг сумку туди повісити, і при цьому вона не буде заважати кермувати. Ну і другий варіант — це Ritchey Butano сорок чотири сантиметри шириною. Знизу на дропах він має класичну форму без вигинів, але зверху все те саме. У нас є і плоска частина, і бексвіп, і розгортка по дропу також є. Тож кермо дуже комфортне. Ну і звісно, окрім Ritchey, є ще керма Сальса. На той випадок, якщо вам немає необхідності в верхньому пласкому хваті, або ви просто не фанат такого, то а вже ж Сальса Вучіпер, Сальса Каучіпер, як завжди, у Bigtoys є майже в усіх розмірах, тож звертайтесь. Бадьорого раночку! Ви думали, ми зараз їдемо кататись? А ніфіга! Справа в тому, що я вперше замовив собі запчастину на ліжки.
Нікому не кажіть і не бийте мене, будь ласка, саними тряпками. От, але, як завжди, не без приколів, тому що доставляється все це діло Укрпоштою, а Укрпошта – це найкраща служба доставки. І, звісно ж, вони доставили мені посилку не за адресою і не за тим відділенням, яке було вказано, а в пердюля на Жуляни. Тому зараз рухаюсь зраночку перед роботою на Жуляни, щоб забрати посилку, навіть за Жуляни трохи. Подивимось, що це таке, проапгрейдимо велосипед. І вже після цього, сподіваюсь, будемо їхати з вами катосити, випробовувати і нове кермо, і решту запчастин.
Rolling, just can't wait, pedaling down the city street. Carbon dreams make my heart beat. AliExpress deal so sweet. Gonna make my bike complete, so neat. Heavy, full form, China carbon on the way. Gravel grinding, gotta get paid. Post office can't be late. Oz is rolling, just can't wait. Pedaling down the city street. Carbon dreams make my heart beat. AliExpress deal so sweet. Gonna make my bike complete, so neat. Heavy fiber, so light, price is right, so tight. Post office in sight, gonna make my setup super bright. Standing in that postal line, tracking number looking fine. Package lighter than a
Коротше, хотів я дізнатись, чому ж так сталося, що мені посилка приїхала не за тою адресою і не в те відділення, але побачив, що тут просто на пошті десь вписали лівий якийсь індекс, і відповідно вона приїхала туди, що тут вписали. Чому було не доставити за тим індексом, який був вказаний, хрен його знає. Коротше, давайте розпаковувати та встановимо на байк цю штуковину.
a feather. Carbon posting any weather, whatever. Full funk, fork of arrangement with horns up. Carbon dreams coming closer, gravel bike getting sweeter. Gonna ride it till the meter.
Так, це карбоновий підсидільний штир. Сподіваюся, він насправді карбоновий, і сподіваюся, що китайці, які іноді втикають, не провтикали діаметр штиря, бо у мене на цій рамі досить тоненький, двадцять сім і два. Так візуально, наче те, що треба. Але, блін, стрьомно. Я ніколи не купував е- з AliExpress Китайкарбон. Це мій перший такий досвід. Ну, чуваки, які катають на таких штирях, е- кажуть, що під сто з гаком ка ге вони витримують, тому мої шістдесят п'ять сімдесят теж має витримати. От, плюс саме цей вже умовно перевірений декількома людьми, як мінімум, з моїх знайомих, тому вирішив спробувати. Та й ціна. Вгадайте, яка ціна? Напишіть в коментах, скільки ви думаєте, він мені обійшовся. Я вам скажу так, що візуально якість досить непогана.
Е, залишається сподіватися, що це дійсно справжній і нормальний карбон, а не хрін зна що. А, ну і чому ж я його, власне, вирішив міняти? Тому що тут у мене офсет, здається, двадцять п'ять міліметрів, тут офсету взагалі геть ніякого немає. Ви бачите, що сідло я посунув максимально вперед, навіть трошки заліз за лінію маркування, для того, щоб правильно була посадка. І, відповідно, цей підсиділ мені дозволить коректно поставити сідло і зменшити його розмір і вагу. Тому що цей чотириста міліметрів алюмінієвий, а це триста п'ятдесят карбон. От, зайві п'ятдесят міліметрів там возити, ну таке. Перед тим, як міняти сідло або підсиділ, варто сфоткати, в якому положенні все це діло було до заміни, для того, щоб відтворити після заміни. Ну і, звісно, знати свою актуальну висоту сідла від верху сідла до центру каретки.
Heavy funk on China carbon on the way. Gravel grinding, gotta get paid. Post office can't be late. Oz is rolling, just can't wait.
Тут е, трошки інакша система кріплення, ніж на цьому підсиділі. Один болт попереду, один позаду. І це не так зручно, як коли два болти знизу або по торцях. Чому? Тому що при затягуванні треба їх рівномірно одразу затягувати. Якщо ти будеш затягувати один більше, то сідло починає нахилятись. Я трохи протупив, бо був підсиділ на двісті гривень дорожчий, але з одним фіксованим болтом і інший ось такий затяжний. Може, іншого разу, <laughs> якщо цей е, захочу поміняти, то візьму інший. Звісно, було б добре все це діло пастою змазати карбоновою. От, але її у мене зараз немає. А, тут, в принципі, всередині рами дохіра цієї пасти. Так що, думаю, все ок має бути. О, чітко. Добре, що діаметр підійшов. І воно встановлюється. Чисто чорний, матовий, ну тут тільки надпис оцей Toseek. Але в цілому виглядає, по-моєму, чудово. І навіть е, кут сідла майже вгадав. Треба буде просто підтягнути більше цей болт. Сідло трохи завалиться вперед, і все. Вуаля. Якщо у вас з собою немає рулетки для того, щоб перевірити висоту сідла, чи правильно ви встановили в польових умовах, можна в... спробувати використати на айфоні таку штуку, як мірило. І ось вона показує, що у мене сімдесят один сантиметр.
І така ж висота і мала бути, і вона була у мене згідно всіх цих формул нуль вісім три три, оце все по довжині ен сім. Якщо що, вже можна буде вдома там трохи підкоригувати і так далі, але в цілому залишилось тільки сідло, я думаю, виставити, і все буде чікі-пікі. Так, а вже ж карбоновий підсиділ, то треба закручувати на п'ять ньютон-метрів, не більше. Але динамометричного ключа у мене немає. Тому будемо навпомацки за відчуттями затягувати. Сподіваюся, я нічого там не лусну. Ну, десь так. Так, ну що, підсиділ став. Велосипед виглядає чудово. Навіть майже непомітно, що помінявся підсиділ, бо цей також був такий, типу, матовий колір майже один в один. Я задоволений і сподіваюся, що цей підсиділ буде нормально працювати. В принципі, я бачив, що багато хто і керма лишні бере собі, карбонові, ще якісь запчастини. Особисто в мене, ну, таке трошки ставлення до цих запчастин з недовірою, бо я бачив дуже багато кейсів, коли у чуваків просто керма ті ламались, і, коротше, зуби зараз дуже дорого коштують, тому, ну, я думаю, що з підсиділом ризиків буде менше отримати якісь травми, ніж з кермом або з виносом. От, е, не знаю, може ви маєте свій досвід використання алішних запчастин, тих самих керм, там, можливо, колеса алішні, бо я бачив, що хлопці ставлять собі алішні карбоободи високі. Виглядає все це діло дуже так дорого-багато. Коштує не так, щоб сильно дорого, і я думаю про те, що другий комплект коліс робити на цей велосипед саме двадцять сім і п'ять під жирні катки. Тому буде цікаво почитати ваш досвід. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ставили ви собі карбонові запчастини та які, як вони себе показали протягом певного часу користування, чи були якісь проблеми. І, можливо, я собі якісь з цих запчастин також поставлю на велосипед, протестую і дам свій власний відгук для тих, хто ще не зіштовхувався з цим і хоче спробувати. Бо якось стрьомно так всліпу замовляти, не знаючи, що воно таке і як воно себе показує в реальному використанні.
Whatever, full funk, fuck up arrangement with horns up. Carbon dreams coming closer. Gravel bike getting sweeter. Gonna ride it till the meter.